Війна за землю. Хто стоїть за бійкою на Смілянщині так званих селян з правим сектором? Нині на Черкащині постійно виникають земельні конфлікти. Не обійшло це і село Плескачівка Смілянського району, де з одного боку вже п'ять років керує сільський голова Володимир Захарченко. Подейкують, що небідний чоловік скуповує землі у мальовничій місцині та лобіює інтереси наближених інвесторів. З іншого боку, сільський кооператив «Межигір'я», який свого часу успадкував майно ліквідованого колгоспу. Нині він опинився під загрозою знищення, оскільки має борг майже дев'ять мільйонів гривень. Що сталося з життєво необхідним для села підприємством і хто довів його до банкрутства, знає керівниця В С К «Межигір'я» Ганна Деменчук.
Собираються збори, як партизанські якісь е, чи підпільні якісь збори собираються. Немає оголошень, що це будуть збори, немає, не повідомляють усіх, обзванюють вони якось там телефонами ізбраних. Приїжджають на зборах в основному внуки, там, діти пайщиків, ну, може, хто вже й має пай. Собирають дані збори. І голова без кінця і краю пропонує якогось інвестора. Коли я вийшла до людей і я людям сказала, що я з людьми вела е, просто бесіду. Ми взяли договір поначалу, взяли його з інтернету. Останній договір, сказали юристи, який затвердив Кабінет міністрів. Він розкритикував кожний пункт, що там я чуть ли не для себе, що я чуть ли не вкрала ту землю в людей, і що я їй цю землю, коротше говоря, хотіла забрати собі. Значить, ладно, договір не такий. Був, я коли була на зборах, він розкритикував, що цей договір не такий, що він не годиться, і він прямо закликає з, не, з ними, з Міжгір'ям, договір не заключать. Я не бачу такого, щоб він рвав і метав, щоб він робив із прямо, ну, ну лягав, прямо він усе зробив, він усе село підняв. Як жило село, так воно й живе.
Ситуація вийшла назовні, коли через борги у громади почали забирати техніку. Тоді за покликом селян про допомогу і з'явилися на селі представники правого сектору. Вони неодноразово брали участь у загальних зборах та разом із селянами шукали шляхи виходу із ситуації. Врешті техніку вдалося повернути. Наступний крок – повернення земельних ділянок. Та, схоже, такий розвиток подій сподобався не всім.
Двоє в цивільному вийшли на сцену, один став біля мікрофона, там в нього бумаги якісь були. Він говорив, що запропонували договір оренди землі, який сільський голова категорично, ну, мов, не схвалював, але ж це договір, він стандартний, такий, як затверджений Кабінетом міністрів України для оренди землі.
Коли він почав говорити про те, що у них є е, декілька позицій по поверненню майна, і тут, коли він тільки сказав слово «майно», сільський голова вискакує на сцену, він тільки перед тим е, обіжався, що його ж так сильно при, цей, е, пресував правий сектор, і він такий сильно ж хворий після цього. І тут він вилітає на сцену, наче, як то кажуть, як молодий. І вихвачує, він отак стоїть перед мікрофоном, мікрофон на штативі знаходиться. І він вихвачує перед ним цей мікрофон, ну і тут, коли він вихватив мікрофон, тут уже почалося, як то кажуть, схватка і безпорядки.
Сільський голова Володимир Захарченко, звісно, заперечує свою вину. Каже, що не лобіює інтереси жодних інвесторів та взагалі випадково дізнався про ліквідацію техніки з кооперативу.
Активісти до нас попали в село більше місяця назад, тоді, коли я знав про ситуацію з цим Міжгір'ям. Коли розпочалися збори, я їх ці збори не ініціював і я ці збори не проводив. Збори, коли розпочалися, вибрали головуючого зборів Артеменка Олександра Миколайовича. Головуючий зборів запитав, <clears throat> що будемо робити з правим сектором. Правий сектор, люди прореагували на це дуже бурно. Вони запитали, хто вони такі, хто їх запросив, чому вони тут. Пояснити ніхто не зміг, хто їх запросив. Попросили, щоб вони вийшли. Вони вийшли, дійсно, вони вийшли без усякого. От. А потім головуючий на зборах запитав, як будемо проводити збори, яка буде повістка дня, що за чим. Люди одноголосно, всі в залі, було зал майже триста чоловік було людей, сказали, ми послухаємо сільського голову, нехай пояснить ситуацію, своє бачення ситуації, от, а тоді будемо визначатися, як вести далі збори. Я мав промову хвилин десять, намалював ситуацію, зачепив і правий сектор, що вони, так сказати, трошки нам погрожували. І на тому все, я пішов, сів до себе на те місце, на якому я сидів. Правий сектор, поки я розмовляв, чоловік п'ять-сім затопталися потихеньку знову назад у зал. Тільки я пішов із сцени, їх п'ять, ні, чоловік три чи чотири зайшло на сцену. Хоча їм слово ніхто не давав. Головуючий сказав, вам слово ми не даємо, ми будемо зараз вирішувати, як вести далі збори. <clears throat> Андрій цей із Черкас з правого сектора таки дорвався до мікрофона, почав розмовляти, представляти інтереси Міжгір'я Плюс, хоча він не називав, що це Міжгір'я, він просто говорив, що є такий інвестор дуже гарний, що він пропонує гарні умови, що він хоче повернути вам майно, те, що описали і вивезли. От, а сільський голова такий сякий нехороший, от, він має іншу думку, його, мабуть, купили, от, він не хоче, щоб було вам благо. Ну, в такому, в такому ритмі чи тоні було все. Люди почали шуміти в залі. Біля мене сиділа наш головний редактор газети «Смілянські обрії» Люба Миколаївна Косенко. Вона каже, це що, вашу адресу скільки гадості? Кажу, да. Що ви нічого не скажете? Я встав, потихеньку пішов на сцену. Мене на сцену не пустили, на сцену східці, мене туди не пускали перегод. Ну я потихеньку, я не бився, нічого, я просто собі йду, мене штовхали, але я вийшов на сцену. На сцені почали мене прямо в груди кулаками товкти, не пускати до мікрофона. Люди почали кричати.
Все-таки я до мікрофона достався, отако взяв його тільки за ру- я руку, рукою достав мікрофон і отримав зразу удар у лице. Після того на, на сцені почалася страшна бійка.
Як стверджують представники правого сектору, під час зборів у залі було багато немісцевих, а сільський голова завчасно готувався до зриву засідання, тому покликав підмогу. Мовляв, пан Захарченко не хотів, щоб селяни дізналися про альтернативний варіант повернення майна та землі, тому спровокував бійку.
Конфлікт конфліктом, але є ситуація, з якої потрібно вийти, є підприємство, яке банкрутять, по суті, це паї людей, і потрібно постаратись повернути ці майнові паї людям. Якщо підприємство буде обанкрочено, то люди не, не повернуть своє майно. Ми будемо старатись допомогти їм повернути майно. А то, що кого вони виберуть в якості інвестора, якому вони віддадуть свою землю в оренду, то їхнє право вирішувати, і ми їм це і не нав'язували. У нас був один з чітких планів, як можливо повернути майно. Ми його, цей план хотіли донести до людей. І вони мали вирішити, йти на той план чи не йти.
Нині правий сектор має конкретну концепцію, як допомогти селянам повернути вкрадене майно та землі. А пайовики мають вирішувати самі, з ким підписувати договори. Але за користування землі орендар повинен сплачувати не менше десяти відсотків від оціночної вартості. Договір не вступатиме в дію, поки землю не буде повернуто. Правий сектор вже не вперше стає на сторону народу. Та, на жаль, у багатьох випадках адмінресурс та фінансова вигода вирішують все. Ситуація в Плескачівці показова з огляду на ситуацію в країні. Провокування бійки та конфлікту, на думку представників правого сектору, сталося саме з подачі влади. Мета провокації – переключити увагу громади та змістити акценти.